Кива ранком човен. Хвиля радісно плескоче та листиться до човна, мов дитя цікава. Шепче і розпитує вона. Хто ти, човне, що шукаєш? Відки і куди пливеш? За чим туди шукаєш? Що пробув? Чого ще ждеш? І його човен і воркоче, і бурчить. Відки взявся я, не знаю, чим прийдеться закінчи. Біг мій вічний, тож не знаю. Хвиля носить, буря рве, скали грозять, надять просять к собі береги мене. Хвилі то життя, то грібні, пастощі і смерть моя. Панд власним гробом вічно ховзає тривожно я. Поки лиш живу, правдиво, поки поки ти підо мною, вітер гонить, хвиля має, і я вже звернув пішов. Що ж тут думать, що то жити, що питатися про ціль? Нині жити, завтра гнити, нині страх, а завтра біль. Кажуть, що природа мати держить нас, як їй там тре. А в кінці мене цілого знов до себе відбере. Що ж тут думати? Тримає, то тримає. А візьме то візьме, ні всім, ні в тому не питатиме мене, непогідний, день мій, Вік мій, жить чи гить, все одно шукати цілі, Вік борись, плести не кий, хвиля ветелук дискоче та листиться до човна, вісна, мов дитина шепче. І пришіптує вона, човне, брате, тіх шукати серед смерті верх могил. Це ж не горе, глянь на море, Тільки тут несе світрил. Не один втонув тут човен, та не кожен вже втонув. хоч би дев'ять не вернуло, то десятий повернув. І дійшов же до пристані, та ніде, той не дійде. Хто не має цілі, човен, як пливеш, то же де. Та ж не все борхає море. Тихеє, буває чистіше. Та ж і в бурю не всі чорни гинуть, тим ти потіш. А хто знає, може в бурю іменно спасешся ти, Може, іменно тобі завдаш до тілі допрости.